Дієслова з відокремлюваними префіксами – це ті слова, які треба знати, розрізняти та розуміти. Слова, які ви вивчите сьогодні, належать до базових дієслів, що вивчають на самому початку навчання, і вони стосуються рівнів А один, А два. Це непрофесійні уроки німецької мови простими словами. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Німецька – це айнфах».
Abholen,
Забирати когось, щось.
abfahren,
Відправляти, від'їжджати. Про транспорт.
abreisen,
Відправляти, від'їжджати. Про особу.
anfangen,
Розпочинати.
anrufen,
Телефонувати.
aufmachen,
Відкривати, відчиняти.
aufpassen,
Бути уважним.
aufräumen,
Прибирати, займатись прибиранням.
aufstehen,
Вставати.
aufwachen,
Прокидатися.
ausschlafen,
Висипатися.
einladen,
Запрошувати.
einsteigen,
Сідати в транспорт, заходити.
hinfallen,
Впасти.
hinsetzen,
Сідати.
losfahren,
Відправлятися.
losgehen,
Вирушати.
mithelfen,
Допомагати.
mitfahren,
Їхати разом з кимось.
vorlesen,
Читати вголос.
vorstellen, sich,
Уявляти або уявляти собі.
weglaufen,
Втікати.
wegfahren,
Їхати геть.
wegwerfen,
Викидати.
zudecken,
Накривати.
zuhören,
Уважно слухати.
zumachen,
Зачиняти.
zuschicken,
Надсилати.
zusammenarbeiten,
Працювати разом, співпрацювати.
zusammenleben,
Жити разом.
zurückrufen,
Передзвонити.
zurückschicken,
Надсилати назад, повертати.
zurückgehen.
Йти назад, повертатися.